Привіт! Ну от скажімо, медуза і слон. Що між ними взагалі може бути спільного? Звучить дивно, правда? А от сьогодні ми спробуємо зазирнути, так би мовити, під шкіру, пір'я та луску. І знаєте що? Ми розкриємо ті самі фундаментальні правила, які об'єднують абсолютно все, от просто все, дивовижне тваринне царство. Просто подивіться на це розмаїття. Від крихітного павучка до велетенського тигра. Ну, кожен же унікальний, так? Але все ж, чи є якась спільна ниточка, що їх усіх пов'язує? От саме це і є наше головне питання сьогодні. Які ж вони, ті самі правила, що роблять тварину, ну, власне, тварину? Ну що ж, давайте занурюватися. Почнемо з найголовнішого, з тих ключових рис, які є у абсолютно кожної тварини.
І так, правило номер один і, мабуть, найголовніше – це їжа. Тварини – гетеротрофи. Що це означає? Ну, на відміну від рослин, які, так би мовити, самі собі кухарі і живляться сонячним світлом, тваринам потрібно шукати собі їжу. Всю свою енергію вони отримують, поїдаючи інші організми.
І ви тільки погляньте, якими різними можуть бути ці харчові стратегії. Це ж ціла епопея. Одні – стрімкі хижаки, що вистежують здобич, інші – спокійні травоїдні, що мирно пасуться. А є й зовсім хитруни, як от паразити. Вони знаходять собі господаря і живуть за його рахунок. Це просто неймовірний калейдоскоп тактик для виживання. Наступна спільна риса – рух. Абсолютна більшість тварин – це непосиди. І гляньте, якими ж винахідливими вони можуть бути. Одні літають, інші плавають, треті повзають чи стрибають. А все чому? Бо рух – це ж ключ до всього. Знайти їжу, втекти від небезпеки, знайти партнера, продовжити свій рід. Окей, третя риса – подразливість. І ні-ні, це зовсім не про поганий настрій, як можна було подумати. В біології це означає здатність відчувати світ навколо себе, тобто реагувати на світло, на звук, на дотик. По суті, це і є спосіб взаємодії тварин з усім, що їх оточує. Ну і, звісно ж, розмноження. Щоб життя тривало, тварини продовжують свій рід. І тут є, по суті, два головні шляхи. Перший – нестатевий, коли народжуються точнісінькі копії батьківського організму. А другий – статевий. Тут уже потрібні двоє, і в результаті з'являється абсолютно унікальне потомство з новим набором генів. А тепер давайте зробимо такий собі зум. Ми подивилися на тварин загалом, а зараз зануримось всередину, побачимо, з яких же мікроскопічних цеглинок вони всі побудовані.
От, наприклад, цей кіт. Як цілий організм, він – це, так би мовити, вершина піраміди. Але якщо почати розбирати його на частини, що ми побачимо? Спочатку системи органів, як от травна чи дихальна. Кожна система складається з окремих органів, наприклад, серця чи легень. А з чого ж складаються органи? З тканин. А тканини – це вже групи окремих крихітних клітин. От бачите, яка чітка і вражаюча ієрархія.
Так, і тут ключовий момент. Що ж таке тканина? Уявіть собі команду вузькопрофільних спеціалістів. Це клітини, які дуже схожі між собою, мають спільне походження і, найголовніше, вони працюють разом як один злагоджений механізм, щоб виконати якесь конкретне завдання. Ось це і є тканина.
І знаєте, що найдивовижніше в усьому цьому? Усе це неймовірне розмаїття живих істот побудоване всього лише на чотирьох базових типах тканин. Всього чотири. Давайте ж познайомимося з ними ближче.
Ось вони, ці чотири фундаментальні основи: епітеліальна тканина, сполучна, м'язова та нервова. А тепер пройдемося по кожній з них детальніше.
Почнемо з епітеліальної. Найпростіша асоціація – це прикордонники нашого тіла. Вона, як надійний кордон, вкриває все тіло ззовні, це наша шкіра. І вона ж вистилає зсередини всі органи і порожнини. Тобто це такий собі бар'єр і захист.
Але епітелій – це не просто стіна, він буває дуже різним. От подивіться, у шкірі це багато шарів клітин, такий собі міцний щит. А от в легенях це тонесенький шар, щоб кисень міг легко проходити. А є ще залозистий епітелій. Це взагалі схоже на міні-фабрики, які виробляють гормони чи піт. Дуже багатофункціональна штука.
Далі у нас сполучна тканина. Якщо епітелій – це кордон, то сполучна – це все, що всередині. Це такий собі майстер на всі руки в організмі. Вона буквально сполучає все з усім, створює опору, забезпечує живлення, тримає все докупи.
І от щоб зрозуміти, наскільки вона різна, просто подивіться на ці два приклади. З одного боку, тверда, як камінь, кістка – це наш скелет, наша опора, а з іншого – рідка кров, що тече по судинах. І так, і кістка, і кров – це все різновиди сполучної тканини. Уявляєте, який діапазон?
Добре, переходимо до двигуна. М'язова тканина – це і є наш двигун. Її суперсила – це здатність скорочуватися. Саме завдяки цьому скороченню створюється сила, яка дозволяє нам рухатись, а нашим внутрішнім органам працювати.
І цей двигун буває трьох видів. По-перше, скелетна мускулатура. Це ті м'язи, якими ми керуємо свідомо. Хочемо підняти руку – піднімаємо. По-друге, гладенькі м'язи. Вони працюють самі по собі без нашого контролю, наприклад, в стінках шлунка чи судин. І нарешті серцевий м'яз. Це щось унікальне, неймовірно витривалий насос, який працює без зупинки все наше життя.
І наостанок нервова тканина. Це без перебільшення наш бортовий комп'ютер та інтернет-мережа одночасно. Вона збирає інформацію звідусіль, аналізує її і миттєво розсилає команди по всьому тілу. Саме вона координує роботу абсолютно всього. А головні працівники цієї мережі – це нейрони. Подивіться на його будову. Оці короткі відростки, дендрити, працюють як антени, вони приймають сигнал. А довгий відросток аксон – це кабель, який передає цей сигнал далі. Саме така будова і дозволяє передавати інформацію з блискавичною швидкістю.
Окей, ми розібрали всі деталі. А тепер давайте зробимо зум у зворотньому напрямку. Подивимось, як всі ці мікроскопічні елементи збираються разом, щоб створити цілу живу тварину.
То в чому ж магія? А вся справа у командній роботі. Тканини ніколи не працюють поодиноці. Вони, як деталі конструктора, збираються в органи. От візьмемо серце. Це ж ідеальний приклад. М'язова тканина – це насос, що качає кров. Сполучна утворює клапани і захисну оболонку. А нервова віддає команди, коли і як скорочуватися. Всі типи працюють разом в ідеальному тандемі, і саме з цієї взаємодії і народжується вся складність і досконалість живого організму.
І наостанок просто задумайтесь на хвилинку. Всього чотири базові будівельні матеріали. Із цього обмеженого набору природа створює таку неймовірну, таку незбагненну різноманіття. Від складнющого ока орла до потужного мозку дельфіна. Все це з чотирьох типів тканини. Хіба це не справжнє диво?